Є гравці більш-менш потужні. І таким гравцем є Папа Римський, стосовно якого нещодавно відбувся скандал, бо він, вчергово виступаючи перед русскими мальчиками і дівчатками, розказав їм про величие империи і що о ньому надо всегда помнить.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам. Дякую за ваш спосіб бути росіянами.
Я була здивована, чому папа так напружував пам'ять і згадував прямо про Катерину і Петра, що про Леніна со Сталіним не згадати, в принципі, ближче, і про них, може, більше сучасні діти російські знають. Але питання в тому, що у цій історії є скандали прямо на декількох рівнях. Перший рівень в тому полягає, що промову папи виклали на самому сайті Ватикану не повністю, і цієї цитати там не було. А отже, весь католицький світ певний час переконував всіх інших, що папа такого не міг сказати. Потім з'явилося відео, і всі почули, що папа таке міг сказати, але мені дуже цікаво, хто для папи написав текст, адже давайте російський переклад зацитуємо. «Никогда не отказывайтесь от наследства, вы наследники великой матушки России». Я згадую фразу «Россия, матушка, забери Донбасс домой», як говорила Маргарита Симонян, або «Россия, матушка, забери Крым домой», як робили гібісти на плакатах протестуючих на початку 90-х. І фраза про матушку Росію – це, ну, абсолютно така ФСБшна методичка. Знаєте, у мене навіть на противагу є наша антиметодичка проти цієї матушки Росії. У нас є теж, у нас є «Москва, мамо, хочемо осиротіти». В принципі, якщо ви чуєте щось про матушку Росію, кажіть «Москва, матушка, хотим осиротеть». В принципі, дуже допомагає. Це українська відповідь на оцю от ГБшну, ФСБшну методичку. І як ви бачите, це фото протестів, які були на початку 90-х, якщо не в 90-му чи не в 89-му році. Хоча дуже багато жовто-блакитних стягів, тому я думаю, що це вже 90-ті. Як ви бачите, уже тоді українці відповідали на оцю ось пощекувальну фразу «Матушка Росія». А папа нормально таки собі цитує матушку Росію. Хоча, мені здається, ця вся історія говорить більше про те, що папа з радістю готовий озвучувати ті методички, які йому пропонують. І багато відповідей папа отримав на свої слова. Ну, зокрема, серед тих відповідей, які були, була відповідь Блаженного Святослава.
Чомусь так склалося під час війни. Папа не розуміє України, а Україна не розуміє папи. Можемо то саме про Росію сказати. Папа не розуміє Росії, ані її історії, ані її сучасних злочинів. Правда є така, що часом багатьом людям, багатьом діячам, навіть релігійним, часом є набагато більше комфортніше перебувати у солодкій брехні російської пропаганди, аніж глянути в очі часом жорстокої, але української правди.
А це слова Блаженнішого Святослава, голови Української греко-католицької церкви, і він говорив про те, що буде проходити зустріч, зокрема з представниками Ватикану. Я не знаю, з ким, зрештою, пройде ця зустріч, але мені здається, що набагато більш потужнішою відповіддю папі була відповідь від єпископа Станіслава Широкорадюка. Єпископ Станіслав Широкорадюк. І зараз я зацитую ці слова і рекомендую вам їх прочитати. Отже, що він написав? Сьогодні мав можливість відвідати держустанову медичного центру МВС України. Величезна лікарня, частина якої перероблена з колишньої в'язниці часів Катерини II. Поруч величезна в'язниця Лук'янівського СІЗО. Тут катували людей за їхню українську позицію або релігійну приналежність. Таких в'язниць було безліч. 26 серпня я приймав участь у освяченні каплиці мучеників за віру в підземеллі храму Святої Анни у Полонному, де за часів репресій 37-39 років було закатовано понад 168 осіб, причому багато з них були замуровані живцем. І таких місць безліч. Мільйони українців закатовані заради ідеї. Жахіття Бучу, Ірпеня, Чернігова, Ізюму говорять самі за себе. Щонайменше 3 місця масових захоронень, і це від 200 до 400 осіб в кожному. У Херсоні після звільнення відкрили понад 17 місць катувань. Закатованих і зниклих ще й досі не знайшли. Все це правдива спадщина Великої Росії та її правителів, таких як Петро І і Катерина II, або Кривавий Микола II. Не варто забувати і опричнину Івана Грозного, до якого приєднався і режим путінської Росії, який вписався до цієї імперіалістичної спадщини. Найбільший спадок Російської імперії – це низка катівень. Але папа обирає робити вигляд, ніби він нічого не розуміє, і зачитує методички про матушку Росію. Тим часом на матушки Росії розповідають що-то про правильний імперський націоналізм.
Наш национализм русский, он имперский, да, он как бы более здоровый.
Имперский, да. Поэтому более умный.
Вот, поскольку вопросы националистического плана вам, скажем так, не чужды, может, вы вот здесь вот как-то попробуйте, может, у них действительно какой-то больной национализм, не такой, какой должен быть.
Ну, почему?
Больной не такой, какой должен быть национализм, виявляється, у нас. А у них імперський націоналізм, який покликаний насправді стирати всі нації і заміщати їх русским миром, це нормальна історія. Я декілька разів торкалася цієї теми, як ви бачите, вони активно її просувають. Зокрема, з допомогою папи, який зачитує текст про те, що Російська імперія велика, просвещенная, великая просвещенная, большая культура и большая человечность. Ха-ха-ха.